Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Перш за все, вибачаюсь за перерву, яка мала місце. В цьому часі я встиг побувати і в Брюховичах, і в Ворзелі, і в Житомирі. Були різні справи, направді був занадто зайнятий, а не хочеться виставляти ролики, де, де було б якихось пару слів поверховних. Хочеться все ж таки, ну, щоб це були завжди якісь такі ретельні е, коментарі академічного характеру, а не те, що здається там комусь щось. Е, отож, зараз ми в літургії читаємо одинадцятий розділ Євангелії від Луки. Він дуже насичений змістом, і сьогоднішній фрагмент, ну, він так само виникає з, з попередніх фрагментів. Шкода, що ми їх не розбирали, бо кожний з них направді дуже глибокий. На початку цього розділу учні просять Ісуса про те, щоб Він навчив їх молитися. Ісус їм дає молитву «Отче наш». А пізніше, ну, певне таке пояснення через притчу. Притча дуже глибока. Пам'ятаємо, мабуть, неї, якщо хтось не пам'ятає, варто заглянути до одинадцятого розділу, до його початку. Не хочеться втрачати время на читання. Там йдеться про таку ситуацію, коли до нас хтось приходить, якийсь друг, правда, який не має що їсти серед ночі, подорожує, приходить до нас, і ми не маємо що йому дати, йдемо до сусіда, правда, теж ніби до друга, і говоримо, що у нас така складна ситуація, дай нам хліба, пожич, правда, ми хочемо нагодувати подорожуючого, а він спить. І каже, не чіпай мене, бо ну, я вже з дітьми, правда, діти навколо мене, я не хочу якось там, ну, їм заважати спати, будити, щоб тобі дати того хліба. Да? Ну і от, з одної сторони, Ісус вчить нас молитви, а з другої сторони показує себе на тій молитві як когось, до кого ми не можемо достукатись. І, ну, чи це дійсно так є, що Ісус спить в тому часі, коли ми молимось? Ну, по-перше, ні, напевно, так не є. Швидше за все, це є наша проекція, це ми так Бога бачимо, бо ми стільки молитов занесли до Нього, і нам здається, що Він абсолютно глухий на ті наші молитви. Правда, і тут цей такий, якби, ну, контраст, правда, парадоксальність наших молитов, ніби Ісус заохочує нас для молитви, а з другої сторони не хоче її слухати. Але отці церкви бачили, як завжди, дещо глибші речі, і вони казали, що, власне, в тому сні Ісуса є вислухання всіх наших молитов.
Чому? Тому що сон Ісуса, там, де Він спить, в Євангеліях, він завжди є, має якусь таку символічність глибшу, тобто Його смерть на хресті. В принципі, можна навіть так бачити Ісуса, коли Він помирає на хресті, каже: «Отче, в Твої руки віддаю духа мого». Тобто засинає, засинає в надії, що все буде добре, передає себе, правда, для Отця Небесного. І от тут, власне, в цьому сні є вислухання всіх наших молитов. Саме з цього сна е, ну, виходить найбільш дарів Ісуса, правда. По-перше, на хресті об'являється Його любов до нас. Це є найбільший знак, більшого знака не може, не можна собі уявити. Більшого знака Бог не може дати, ніж смерть Його Сина на хресті. Це є знак Його любові до нас. Це перша справа. А друга справа, з Його смерті, з Його сну, власне, ми отримуємо Євхаристію. Тобто ми отримуємо цей хліб, який не є для нас. Ну, для нас він теж є. Ми так само, якщо сядемо з цим другом нашим, що прийшов поночі їсти, це він буде, цей, цей, цей дар є для нас, але це є дар, який ми можемо отримати від Ісуса і передати далі. І це є християнство. Християнство – це є любов, яку ми досвідчили від Ісуса, від Бога Отця через Ісуса, і ми нею ділимось з нашими ближніми. Так само Євхаристія є, власне, найбільш таким матеріальним, можна сказати, виміром цієї любові, коли ми приймаємо це Боже причастя. Правда, приймаємо цей хліб, а пізніше намагаємось ділитися ним з нашими ближніми, ділитися тією любов'ю, яку ми досвідчуємо в часі Євхаристії, так само привести наших ближніх до того, щоб вони не ходили по ночах, не ходили десь далеко, без Бога, без Божого світла, тільки направді, ну, знайшли щастя в своєму житті, знайшли світло в своєму житті, знайшли те спасіння, яке ми отримали. І далі друга частина цієї притчі, в ній, вірніше, цього повчання про молитву, Ісус в ній говорить про, про те, що потрібно постійно просити. Да, і, і там далі йдеться про цей фрагмент, да, де говориться про те, що коли твій син просить про хліб, чи даси йому скорпіона, чи коли просить про яйце, чи даси йому гадюку. Да, тобто тут так само є певне пояснення, чому Ісус не завжди, чому Господь не завжди вислуховує наші молитви, тому що, ну, ми так ведемо себе, як діти, які просять про речі непотрібні дуже часто. А Бог, який знає, які нам речі потрібні, нам попросту не, не вислуховує наші молитви, їх нам не дає. Так само, якби дитина просила в нас погратися, не знаю, якоюсь там поломаною переноскою. Да, один кінець тієї переноски там десь в, поєднаний з током. Правда, а тут дитина хоче нею гратися і хоче аж так сильно, що весь час проситься, проситься, як не даєш, то воно ще й плаче, нарікає і думає, що батько неї не любить. Да? Так само ми на наших молитвах дуже часто просимо про речі, які нам, для нас смертельні, да, які нам, може, власне, не потрібні. Господь це знає і нам їх не дає. І нам здається, що Він спить, і нам здається, що Він нам не друг взагалі, і, і ну, одним словом, не вслуховує наші молитви. Направді ми, перефразовуючи цей, цю, цю притчу, часом просимо про скорпіона або про змію, про гадюку, бо нам хочеться оце гратися з такими речами. Е, тому е, е, розуміємо вже, що, що не, що не всі наші молитви мають бути вислухані, але закінчується це повчання тим, що Ісус каже, напевно, Отець Небесний не, е, не чекатиме, тільки, напевно, напевно, вислухає ті молитви, які в нього просять про Духа Святого. Оце є те, що ми, чого ми направді потребуємо. Того самого Духа, якого Ісус да, отримує або якось показують нам, що Він має повноту цього Духа Святого на самому початку, коли охреститься в Йордані, і тоді ми бачимо Духа Святого, який сходить у вигляді голуба на Ісуса Христа. Правда, це не стільки є потрібно для Ісуса, скільки для нас показати, що, що Дух Святий весь час товаришував Ісусові, так само Він товаришує кожному християнину. Правда, і так як Дух Святий веде Ісуса спочатку на пустиню, пізніше Він в дусі приходить, правда, до синагоги вже, щоб пояснювати Євангеліє людям, так само і кожний християнин отримує Духа Святого через хрещення, через миропомазання, і Дух Святий має вести нас через все наше життя. Да? І от тепер лише ми можемо приступити до розбирання цього фрагменту сьогоднішнього, де говориться вже за нечистих духів, які постійно хочуть зайняти місце Духа Святого в нашому житті, тобто зайняти місце того, хто має вести нас через наше життя. І, і тому ця притча йде одна за іншою, ці фрагменти, бо, ну, бо тут є, власне, дуже велике і дуже цікаве повчання. Дозволю собі прочитати наш фрагмент, хоча я не знаю, навіщо ми в літургії читаємо з п'ятнадцятого, правда, вірша, не з чотирнадцятого. В чотирнадцятому Ісус виганяв духа німого, глухонімого. Це є важливий момент. Правда, тому що дух глухонімий не дає чути Слово Боже, а пізніше тим більше людина не зможе нічого казати. І тому Ісус, власне, виганяє, ну, тут представлено повчання саме На прикладі цього духа глухонімого, який не дає нам чути Слово Боже, тобто не, не дає нам цього діалогу з Богом провадити. Ну, якщо має бути мова про молитву, то як, як нам молитися? Ми ані можемо нічого почути, ані нічого не можемо сказати. І далі йде повчання. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення на небі. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви кажете, ніби я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким синів, сини ваші його виганяють? Тому вони будуть вам суддями. А коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини та блукає безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходячи, каже, повернувшись до свого дому, повернусь зі свого дому, звідки я вийшов. Прибувши, знаходить його заметеним, прибраним, тоді йде, бере сім інших духів, гірших за себе. І, вийшовши, живуть там, і стає одне останнє тієї людини гіршим за попереднє. Отож, так як ми сказали, Дух Святий має бути нашим поводаром. Це дуже цікава особиста особа. Ми часом його називаємо Духом Отця. Правда, так як це було в тому моменті, коли Ісус хреститься, є Бог Отець, правда, його голос лунає з хмари: «Ти син мій улюблений». Да, є Дух Святий і є Ісус. В нашому випадку ми тут будемо внизу. Правда, ми отримуємо цього Духа Святого. Можемо по-різному його називати, це Дух Отця Небесного або Дух Сина Божого. Правда, і ми маємо, власне, цього Духа синівства мати в собі. Як каже святий Павло, цей Дух має в нас промовляти «Авва, Отче». Да, і таким чином робиться якесь таке замкнуте коло. Почалося з молитви «Отче наш», правда, і тут якби, ну, показується, е, да, як, як це коло замикається знову ж таки на молитві «Отче наш», тобто «Абба», «Авва, Отче». Ісус виганяв біса, правда, і тут хтось з натовпу мусив сказати, що це Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. Тобто Ісус має не того духа, да? А хто має справжнього духа, якщо не Ісус? Ну, швидше за все, усі ті, які отак сказали. Правда, що він не тим духом виганяє, ці краще знають, да, ніж, ніж сам Ісус, який, ну, є Сином Божим, який має справжнього Духа Божого і, власне, цим Духом, правда, виганяє. А з другої сторони ще були люди, які захотілося яким знамення з неба. Ну, це є паралельно дві справи, які, якби дві проблеми, які Ісус, ну, сьогодні представляє, верніше представляє для нас сьогоднішній фрагмент Євангелії. Отож, ну, знамені з неба ми вже сказали, більшого знамені, ну, люди просять знамення з неба, а отримують знамення Йони. Да? Тобто, коли Ісус три дні і три ночі спочиватиме в землі, перед тим померши на хресті. Е, правда, тобто, дехто хоче якогось величного знамення, а отримує знамення найбільш покірне, найбільш таке непомітне, правда, але це є справжнє знамення, правда, Сина Божого, який об'являє найбільшу любов, яка тільки існує, Божу любов, яка помирає за нас на хресті. Та, дещо повторюємося, але тим не менше. Звичайно, Ісус каже, що ну, є сильний в цьому світі, на жаль, правда, є нечистий дух, і він має дуже таку міцну зброю, і цією зброєю є його брехня і є ненависть до всього живого. Може, його на початку і не видно, цієї ненависті, може, ці спокуси якісь такі привабливі для людини, але ж пригадаймо історію Адама. Нечистий дух дуже добре знав, що це все закінчиться тим, що Адам, можна сказати, буде, ну, вигнаний від обличчя Божого, тобто втратить джерело своєї ідентичності. Ми були створені по образу і подобі Божій. Якщо ми не стоїмо перед Богом на молитві, на читанні Святого Письма, ми не маємо куди розвиватися, ми не знаємо, куди ми, на кого ми маємо бути подібні, в якому напрямку нам іти. І оцей дух брехні, він у нас забирає правду, і ми не можемо розвиватися, тому ми в темряві, в темряві, правда, тому ми далеко від Бога. І, і от це найбільш тішить демона, тобто це робить нас направді нещасливими. Да? Приходить Ісус, Ісус є сильнішим за демона, і Він його виганяє. Да? Так як світло є сильніше за темряву, пром, пром, промінчик світла, або там, не знаю, хтось спічку сірника запалить, і вже темрява десь дівається. Правда? Частинка правди вже знищує темряву. Да, і ми отримали, правда, це, цю правду ми отримали направді е, чистоту. Ісус нас направді очистив через хрещення. Ну, це ж не багато, не мало. Через хрещення людина занурюється в смерть Ісуса Христа. Всі заслуги того всього, що Він здобув на хресті, вони переходять на нас.
Правда, ми занурені в ту, в ту Його смерть, щоб мати так само участь у Його воскресінні, да, так само миропомазання, тобто, ну, таїнство Духа Святого, це все очищує нас. Е, правда, і Ісус це робить, да, але ну, так як з Ісусом, е, пам'ятаємо, що Ісуса Дух вивів на пустелю, що Він там з ним, е, правда, е, нечистий дух його там спокушував, да, і на цьому ніби все закінчується, але бачимо, що це зло під різними масками постійно підбирається до Ісуса Христа. Навіть сьогодні хтось там каже, що це Вельзевулом він виганяє, правда, хтось просить іншого знамення з неба. Тобто це зло, воно якби за кожним разом підходить до Ісуса Христа з різних сторін. І так само з нами. З нами це все відбувається, хочемо чи не хочемо, Дух Святий веде нас через життя, через повноту життя, і тут так само є спокуси. Да, і от залишитися, власне, при Дусі Божому, це є непросто. Як казав святий Павло, хто стоїть, нехай да, дивиться, щоб не впав. Правда, і тому Ісус каже, що хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Да, хто, хто не слухає Духа Святого, хто не слухає повчань Ісуса Христа, ну, на жаль, залишається сам на сам. А сам на сам він не залишиться, тому що, ну, власне, цей дух нечистий приходить час від часу провіряти те помешкання, тобто душу кожного з нас, відки він колись був вигнаний перемогою Ісуса Христа. Да, і коли він бачить, що це помешкання порожнє, ну, чисте, заметене, прибране, правда, тоді він бере, але порожнє, в ньому немає Бога, да, в ньому немає Ісуса Христа. Не тому, що Бог не хоче туди зайти, тому що ми, наприклад, не переживаємо за життя в благодаті Божій, за регулярну сповідь, за регулярне святе причастя. На жаль, наша душа є порожня. Ну і демони, власне, приходять, приходять, правда. І так як Ісус каже, що останній стан цієї людини буде гірший від попереднього. Мається на увазі, що ті люди, які відкрилися на благодать Божу, які знають дорогу спасіння, а нею не йдуть, правда, то це вже є цей другий стан. Перший стан – це коли людина далеко від Бога, його не пізнала, за нього не чула. Для неї інший осуд, да, буде. Господь до неї буде відноситись по одному, правда, в інший спосіб, ніж до тих людей, які вже пізнали Боже спасіння, але, на жаль, не дбають про нього. Да, і тому цей нечистий дух бере сімох гірших за себе і приводить туди, і вони, власне, роблять там те, що з людиною що їм там заманеться. Правда, і тут також є дуже цікавий момент. Вам думаю, що ми не раз чули, як бабки-шептухи, да, ці бабушки, які там щось моляться, але непонятно що. Правда, людина піде, там отримує від них оздоровлення, але потім якісь кошмари, але потім якісь проблеми в житті появляються. Я не хочу нікого лякати, але така, така є правда. І вони так само часом кажуть, що ви там будете мати нагоду, то підіть ще посповідайтесь. Навіщо? Ну, що, власне, очистити вашу душу, правда, так як тут усе сказано, і часом запакувати неї ще якимись гіршими духами, ніж, власне, ніж Дух Божий. Тому, направді, ця боротьба зі злом, вона часом переймає такі форми, дуже, ну, дуже ясні, дуже конкретні, і добре було б, щоб ми були всього цього свідомі, що направді Господь бореться за нас і хоче дати нам цього Духа Святого, який веде нас до щастя, до радості, який дійсно, ну, будує між нами, а Богом Отцем справжнє щастя, справжні відносини як батька і дитини. Да? Ця молитва «Отче наш», вона направді, ну, є правдива. Да? Бог хоче бути для нас батьком і все для цього робить. Дух Святий так само хоче пройти, власне, в найгіршу темряву нашої душі, щоб нею очистити і щоб дійсно кричати звідти «Авва, Отче», щоб людина стала на цей шлях справжнього пізнання Бога, Бога, Бога як Отця, і пізніше не, не мусила ходити по темряві і не знати, чим нагодувати себе. Да, це все ось сьогодні ми проговорили, і добре було б, щоб цей загальний образ якось там склався. Я знаю, що це занадто хаотично, щоб пояснити цей фрагмент, але думаю, що певні думки стануть вам у пригоді. Звичайно, цей, цей фрагмент, ну, направді достойний реколекції, може навіть і якихось таких більших вправ духових, але хотілося багато просто сказати, бо видно, що півтора тижні нічого не казав. Потрібно було виговоритись. Дякую всім за увагу, дякую теж тим, які там відізвалися, а де ви, а що з вами, а чого немає. Правда, цих роздумів дуже приємно. Є люди, які за це переживають. Видно, комусь це подобається. Дякую за увагу. Правда, дякую за додаткову мобілізацію. Буду старатися і далі регулярно провадити ці наші зустрічі. Дякую всім ще раз. Слава Ісусу Христу і гарного дня!